Непокаране зло регенерує себе. Ліна Костенко, українська письменниця-шістдесятниця, поетеса. В Україні розпочався йде процес декомунізації. На 24-му році незалежності Україна має нарешті остаточно порвати з болючим радянським минулим та позбавитись тоталітарного тягаря. В Україні вступив у дію ряд законів, що засуджує комуністичний та нацистський тоталітарні режими, забороняє їхню пропаганду та увіковічує пам'ять учасників визвольного руху як борців за волю України. Процесом декомунізації в державі керує центральний орган виконавчої влади на підставі декомунізаційного пакету законів Український інститут національної пам'яті.
Частина з того, що відбулося в минулому, частина подій можуть бути лише застереженням про те, що не повинно ніколи повторитися. Натомість в історії можемо знайти інші випадки, навпаки, приклади певного героїзму, приклади самопосвяти, приклади якогось високого професійності, натхнення і так далі. Приклади, які нам надзвичайно будуть потрібні в сьогоденні для того, щоб будувати це майбутнє. І, власне, ці останні приклади, на мою думку, і мають бути увічнені в назвах вулиць, площ і міст.
Декомунізація незалежної України – це позбавлення тоталітарного минулого, ліквідація його символів і атрибутики та заборона пропаганди комуністичного та нацистського режимів. Цей процес допоможе українцям оцінити злочини комуністичного режиму та нарешті дізнатись свою власну, справжню історію, не підмінену радянською пропагандою. За цієї мети в країні проходить перейменування населених пунктів, вулиць, площ та географічних назв, пов'язаних з тоталітарним режимом. Процедура є показником відновлення та збереження моральних цінностей та духовного менталітету української нації. В Україні майже 30 тисяч міст, селищ та сіл, назви яких пов'язані з комуністичним режимом. Загалом 3% населених пунктів підлягають перейменуванню. Будуть змінені всі назви вулиць, площ і географічних об'єктів за пропозицією ініціативної групи та відповідного рішення органу місцевого самоврядування. Розгляд питання місцевою радою може тривати до 30 днів та ухвалюється більшістю голосів. Географічний об'єкт вважається офіційно перейменованим після оприлюднення рішення.
Топоніміка, ці топонімічні маркери, назви, вони виступають маркером того, а що насправді важливо є для цієї чи іншої громади, для населення того чи іншого міста, чи для населення цілої країни. Напевно, саме тому столиця Сполучених Штатів Америки носить ім'я Джорджа Вашингтона, який боровся за незалежність цієї країни, а не Георга III, британського короля, який протистояв цій незалежності. Схожою, до речі, є ситуація в інших країнах світу, успішних країнах світу. Там теж вулиці, площі, пам'ятники присвячені тим людям, які найбільше прислужилися чи конкретній громаді, чи країні в цілому.
На жаль, не такою є ситуація в Україні.
Перейменування – це просто і недорого. Єдине, на що потрібні кошти після перейменування вулиці – це виготовлення нових табличок та дорожніх знаків з показчиками за рахунок місцевого бюджету.
Виготовлення однієї таблички може коштувати в середньому десь гривень 60. Відповідно, якщо це велика вулиця, багато будинків, велика кількість табличок, відповідно, ця сума буде значно дешевша.
Допомогти міській владі і взяти на себе витрати по встановленню нових табличок можуть меценати і волонтери. Звісно, за бажання спільної ідеї та самоорганізації населення. На якій вулиці жити чи якою площею ходити, має обирати місцева громада, а підтримати її в цьому міська влада. Перелік вулиць у Жовтих Водах, що підлягатимуть перейменуванню, вже готується. Про це дізнаємось у наступному інформаційному випуску.